Друзі, вас вітає компанія ELECTRO-MOTORS. Мене звати Сергій. Ми знаходимося в місті Київ, бульвар Лесі Українки, 23Б. І сьогодні у нас на коротенькому огляді цей чудовий маленький красень відомої марки Mini, модель Cooper S Electro. Має у себе на борту електричну батарею ємністю 32 кВт на годину, що дозволяє йому проїхати по циклу WLTP 240 км, що доволі такий нормальний показник для міста. Враховуючи те, що у нас європейський автомобіль, він приїхав до нас з Німеччини, батьківщина BMW, ой, Mini Cooper. <laughs> Отож, порт зарядки в нього Combo CCS 2, тобто є маса зарядних станцій, де ви швиденько цей автомобіль зможете зарядити. Навіть менше, ніж півгодини вам знадобиться на те, щоб його з нуля до сотні заправити. В домашніх умовах ви зможете зарядити цей автомобіль приблизно за 3 години, якщо у вас є силова трьохфазна розетка. Отож, по характеристикам також, що тут дуже цікаво, це потужність автомобіля. В нього електричний двигун на 184 кінських сили. Це дозволяє цьому авто набирати першу сотню за 7,5 секунд. Але найбільша динаміка відчувається приблизно до 50 км на годину. Він просто стріляє як пуля. І це дуже крутий варіант авто з емоцією, авто стильного, авто з історією за дуже привабливу ціну. І при тому ви отримуєте електричний автомобіль, який дозволить вам умовно безкоштовно пересуватись по місту з харизмою. Також, друзі, дуже часто запитують, які габарити цього автомобіля. Я спеціально взяв листочок з параметрами. Отож, довжина авто складає 3 метри 84 сантиметри. Тобто це субкомпактний міський хетчбек. При цьому його ширина 1 метр 72 сантиметри, тобто це дозволить комфортно себе почувати на вузеньких вулицях, особливо якщо ви там, наприклад, у місті Львів, де часто бувають проблеми з шириною проїзду, це просто ідеальний варіант. Також із цікавого це колісна база, вона тут 2,5 метри, що доволі таки круто відображається на керованості цього авто. Це, ну, все ж таки mini, тим паче версія S, це спортивний автомобіль. З характеристиками загалом зрозуміло. Це доволі таки цікавий представник електричного міського автомобіля. Я думаю, що найцікавіше тут всередині, бо все ж таки це Mini Cooper зі всіма його фішками, особливостями, приколами. Тому запрошую вас до салону переглянути, що ми там маємо.
Тож, друзі, ми всередині цього авто. Перш за все, на що звертаєш увагу, це безрамочні двері. Це виглядає дуже круто. Це та фішка, яка притаманна спортивним автомобілям. Це тут є. Друге, на що звертаєш увагу, коли потрапляєш в цей автомобіль, це посадка. Вона така дуже спортивна також. Відчуття, що ти сидиш трохи на підлозі. Для тих, хто звик їздити на кросоверах, це буде супер незвично. Для тих, у кого це буде вже не перший Mini Cooper, ви будете себе почувати як вдома. Далі, взагалі, по органам управління, по фішкам, що тут цікавого? Запуск автомобіля у нас притаманні Mini Cooper манері, і плюс одразу купа звуків, купа якихось спецефектів, все заблимало, він вже щось на мене ругається. Ага, так, супер, поругався, заспокоївся, запустився. Селектор вибору передач, драйв, задня, паркінг. Все доволі таки просто. Нікуди не поїхали ми, бо дверцята відкриті. Далі у нас монітор. Можна їм управляти як з таким джойстиком, так і відповідно натисканням на екран. Тобто це екран сенсорний. Звертаю вашу увагу, що авто європейське, тут вже встановлена московська мова по замовченню, української, на жаль, немає. Також з приколів, так сказати, авто, це клімат-контроль, роздільний двохзонний, винесені такі крутілочки. І бачите, от у нас така підсвітка відбувається на зоні. Підсвітка відбувається. Отож, тут у нас клімат двохзонний, роздільний, відповідно з можливістю вибору режимів таким чином. Доволі таки прикольно. Із особливостей це можливість вибору режиму їзди. У нас є зелений і є спортивний. Зараз ми переключаємось в спорт. І ми отримуємо таку червону підсвітку, якраз от під колір мого светря, який мені мама зв'язала. Тобто я такий одразу мамин гонщик в спорт-режимі. Ну і, звичайно, для міста це грін еко-режим. Також є можливість відключити систему стабілізації. І також, друзі, є можливість обирати режим рекуперації ось цим от важелем, дуже таким серйозним. Навігація штатна, є там радіо, є можливість ваш iPhone по Apple CarPlay під'єднати. Зверніть увагу, будь ласка, на приборну панель.
Вона доволі таки серйозних розмірів і дуже гарно читається інформація. Кермо не заважає і в цілому доволі таки гарна якість, чітке зображення. Тобто, ну, я думаю, основна інформація, яка вам буде тут потрібна, це ваша швидкість, з якою ви рухаєтесь, і, звичайно ж, там запас ходу. Тобто все це тут є, воно в прямому доступі. Вставки під карбон дуже стильно виглядає в дусі спортивного автомобіля. Також на рахунок салону це шкіряне кермо, дуже зручним хватом. Ну, це в дусі mini. І сидіння такі вони з ярко вираженою боковою бічною підтримкою, з можливістю регулювання. Ми тут продемонструємо опори під ноги. Регулювання всі механічні. Ну, як в дусі класичних mini. На рахунок місця позаду воно є, воно в принципі номінальне, дитинка туди поміститься, але розраховувати і розглядати цей автомобіль як чотирьохмісний для дорослих не варто. Це дуже крута машина для одного-двох, для егоїста, хто любить виглядати яскраво, їздити яскраво. І взагалі, ну, це така машина харизма. А також є, звичайно, багажник, в принципі, ну, він також номінальний, але в цілому відповідає стандартам цього класу авто і взагалі стандартам цього бренду. Ми можемо зараз його подивитись. Отож, друзі, на рахунок багажного відділення, подивимось його розміри. Ну, чого і слід було очікувати від цього авто. Добре поміститься декілька ящиків вина, пледик, набір багетів для вашого пікніку. Багажник номінально є. Він механічний, але, в принципі, що тут ще цікаво, це ліхтарі з британським прапором. Фішка mini, це виглядає дуже круто, особливо вночі. Все як повинно бути в Mini Cooper. Нагадую, що на електромобілі у нас діє гарантія 1 рік на двигун і батарею, а також 3 роки безкоштовного сервісного обслуговування. Також звертаю вашу увагу, що є можливість придбати електромобілі в кредит по дуже вигідним умовам з відсотковою ставкою від 0,01%. Купуй цей або будь-який інший електромобіль. Дякую вам за увагу. Компанія ELECTRO-MOTORS. До нових зустрічей!